Так, чотири, п'ять, шість. Балансик у нас. Артулечки нема, вже, вже кайфулечки. Погнали по центру. Сподіваюся, ЛТшка може щось поїде теж по центру посвітить, ми постріляємо, може хтось підставиться. Виглядає, що так, що він їде. Сподіваюся, йому огляду вистачить. І якщо ні, то саме посвітимо, у нас теж непоганий огляд. триста сімдесят там десь. Так, от він кущики став, опа, і ХЗ світиться. Та ну, пробивай, не попав на броню. <laughs> Так, так. Ну хоча б два присунули вже непогано. Так, ще пасажири якихось там не бажають поїхати. Не бажають. Сьомий, ну хоча б наша ФВшечка. Поїхали в кущики, тут станемо. Поки що по АФКшому, може хтось підставиться. Безпалівно заламаємо це дерево. Типу нас тут немає. Опа, чотириста шістнадцять, сюди йди. Тримай. АФКшить він на басі, тримай. Три з трьох, непогано. Так, цього хлопчика ми не прострілюємо. дванадцять Т, та і сьомий його пересвітив, наче його душити почав. В принципі, правильно тікає. Так, п'ятдесят четвірочка щось там здає назад, може підставиться. Ну давай. Ти ж щось непогано. Давай, ти ж здавав там назад. Давай, давай, підстався. Я вже втомився чекати. Не хоче. Так, дванадцять Т, ти куди? Ти куди? Опа, і п'ятдесят п'ять чотири підставився. О, на каточок бут. Та ну, пробивай давай. Так, два присунули непогано. Так, ФВшечка там. Запам'ятати, де він там стоїть. М, ще можу встигнути. Ого, хлопчик. Після стільки часу пройшло, ти вирішив, ну, прорахував, ти що там? Математику ввімкнув? Вираховував, де я там є? Ну.
Азімути всі ці дела. <laughs> Так, ФВшечка. Там фазе підставляється. Ну, навряд чи там лише башта, скоріш за все, стерчить. Ну, опа, ніби зайшло. Що, а спалах якийсь зависоко так був. Можливо, халяву влучив. Третій постріл був спалах тут. А, ні, він тут повністю підставляється. Ну, зараз я заряджуся і він від'їде сто відсотків, я впевнений. <laughs> Я що сказав? Але ми встигли, ми встигли. Ну, я просто знаю це, ну, це стандарт. Опа. Диви, якісь професіонали, там чотириста шістнадцятий там блайнд, який мені влупив, ну, фазе там накидує, ну. Хлопчики. Вже тут зможемо засвітити його. Ні, все, він вже не підставиться після того. Так, і сьомий тут збирається щось бикувати. Наш фазе поїхав, може далі ПТшечок засвітить, якщо там є. Давай, підіймайся, сарай. Опа, скорпік, скорпік, скорпік. Сюди йди. На. Ем, ну, випадковість. <laughs> Ми прибили труп, все, все, все гаразд. Я професійно це зробив. ФЗ підставляється, МКД. Що його ПТшки там не бачать, ні? А ЛТшечку тут пристрелити ніхто не бажає з ПТшек, якщо ви не бачите. ФЗ, як він підставляється. Так, пристрелте ці ЛТшечку, ходімо тут бикувати, не будемо, щоб ФЗ нам по сраці не накидав. Чудово прибили його. Можемо по суперконіку постріляти десь сюди. Чудово, в ен ел де залетіло. Та, да, перестрибнув снарядик. Хоча б це в потилицю закинули. І сьомий. Заспокойся. Так, нам тут кумулятивчики потрібні. Два підкаліберса залишилося. Камуліками. І на прорив пішов. Дід пішов у прорив. Так, тримай. Ні крани, каточки. Так і влякався не пробити його в бок каточки.
Льопці, допоможіть! Дід б'є. Фух, <laughs> встиг. Встигли, щоб він не додав. Ого, сто сорок ти переїхав. Ну. Ніфіга собі ти професіонал. Заспокойся. Недобитий. Тільки в нього там ХП не залишилося. Так, будеш підставлятися, ФЗ? Давай. Ні, не хоче. Поїхали, коротше, поки лінії. А, ні, диви, підставляється, може зараз вуха йому дамо, щоб він там не блиндив. Давай, підстався, родненький. Тримай. Ну, тут халявка не залетіла і не могла залетіти. Навряд чи таке проб'ю. Пофіг, поїхали. Поїхали туди, поки лінії. Оба, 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 ні, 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 перевертайся, перевертайся. У, давай. Та-да! <laughs> Капець. Оце кульбіт дав. Так, оцініть по десятибальній системі. <laughs> Сподобався вам кульбіт. У мене майже інфаркт трапився. Ну. А дав, як черепаха зараз на спину перевернуся, і ніхто мене обратно не переверне. У, поїхали, поки лінії доб'ємо цього ФЗ, спробуємо. Опа, три топори. Ти що там бикуєш? Врив вирішив зробити. Ну, в принципі, мені подобається. Напав на два сім сім. Чудово, три з трьох. Гарненько залетіло. На що він сподівався? Не зрозуміло. Так, П Т сто не витримав. Вирішив поїхати. Давай, підтримую тебе. Шотні танки залишились там сто сорок, десь в П Т режимі стоїть. Так, що тут телефон? Одну хвилинку, телефон мені там почекати потрібно. Угу. Так. Пофіг. Ем, так, шотні бійці. Сі ді сі, ти <laughs> якийсь отчаяний хлопчик. Ну. <laughs> Ти зараз помреш.
Ні? О, <laughs> я ж казав, помре. Так, Т тридцять ка де, можемо встигнути вбити, халявку закинули. Краще не ризикувати, ка де нажмемо. Відсвітимося, щоб бажання в Т тридцять не було по нам стріляти. Зриви в желудку. Ох. ка де ще раз. Може спробуємо, поки він ка де, вбити цього фазе. КВНів не вистачило. Добре, Борька ніби повинен вбити. Так, відволікли, він бив. Так, від Т тридцять не отримати, не стріляй, не бий. Добре, встигли сховатися. Три ПТшки сліпих залишилися, погнали. Піджиматися, посвітимо, постріляємо. Опа, ти куди там тікаєш? Іди сюди. Зараз ми тобі по сраці будемо стріляти. В низині він там. Так, погнали ФВшечка. Ну, я не встигну вже. Поки зведуся все. Ну, я відчував, що я не встигну, довго я їхав. Так, Су сто тридцять. Стій. Ну, хоча б один постріл. Так, давайте тридцять хпшечки є, танканемо, зараз їм накидаємо. О, ні, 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 ні. Ха-ха! У ворота вімкнули. Погнали, так, чотири двадцять, п'ятнадцять секунд, ніби встигаємо. Зарядитися. Ой, рельєф тут мене. Оп, і танканули. Чудово, <laughs> чудово, ще, ще й ці шістсот хп заберемо. До Бурько до. Що, наляканий? Сишся, а ну так. <laughs> Да не сити, не виштовхую. Це мій дамаг. Я на нього настраждав. Відчепись, відпочивай. Ну так, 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 як міг ще пробити, ну, залетіла. Залетіла вище корпуса. Чудово! вісім тисяч. Опа, ні, чекайте, вісім триста по п'ятдесят чотири залетів в блайндик нас. Good. одинадцять машин пошкодили. вісім триста, сорок пострілів, двадцять шість влучань. Непогано. Якщо бій сподобався, ставимо вподобайку. Підписуємося.